Вас вітає Луч. Лот 37, спортивний мікс Adidas, Nike, Kappa. Ціна за одиницю 8,5 євро. В лоті тут, в цьому лоті 40 одиниць. Ой, 39, перепрошую, одиниць. Біла така Adidas футболка. І 7 одиниць аксесуарів купальники. Купальники по 7 євро за одиницю. Розміри тут різні. Бачите, є і костюми, і футболки, шорти, спортивні брючки окремо є. Це костюм спортивний. Пума, одна одиниця є в кожному лоті. Легінси чудово поєднати можна із цією футболкою Пума. Шорти Adidas, бачите, такі довші і більші. Хороший розмір. Так. Тонесенька кофтиночка. Така легенька, м'ягенька дуже така. Легінси. Шорти від Nike. Вся інформація буде прописана під відео. Adidas. Топчик. І з легінсами. Так. Класна кофта в гарному кольорі. Ця модель є в кожному лоті одна-дві одиниці. Кофта. Топчик від Adidas.
Kappa. Ця модель футболки теж є в кожному лоті. 2-3 одиниці, тут 3 одиниці в різних розмірах. Реал Мадрид, рожевенький, такий класний малиновий колір. Клубні футболочки, тут 2 одиниці. Зараз переходимо до блоку аксесуарів. 7 одиниць аксесуарів. Купальник ось такий роздільний. Класний. Дуже чорний. Відкрита спинка повністю. Дуже гарний. Далі роздільний в чорному кольорі. Отже, ми на зв'язочку. Телефонуйте. Ми з вами.